Як справи, зграя койотів? Сьогодні в центральному Огайо хмарний та дощовий день, що не дуже добре, якщо ви шукаєте істот. Хіба що ви не шукаєте черв'яків. Я покажу вам, як зробити черв'якову ферму, і перше, що нам треба – черв'яки. Тож ходімо шукати. Неймовірно шукати черв'яків під дощем. Погляньте на цього. Непоганий екземпляр. Зловив. Отак. Доволі непоганий черв'як. Йди но сюди, друже. Отак. Ой. Доволі слизький. Ви тільки погляньте, який він жирний. Добре, йди но до друзів у контейнер. Зацініть. Ну що ж, 50 черв'яків за півгодини. Здається, настав час будувати нашу ферму. Добре, я повернувся, і настав час разом побудувати нашу ферму черв'яків. Для початку давайте поближче подивимося на черв'яка. Всі черв'яки, яких ми знаємо, кільцеві або ж сегментовані. Вірите чи ні, але п'явки та кров'яні черв'яки також пов'язані з земляними. І ми ще ніколи не показували щось таке просте, як земляний черв'як. Цей вид дуже часто можна побачити на вашому городі. Та вірите чи ні, тут у Сполучених Штатах він вважається інвазивним. Ці істоти родом з Європи, і у 19 сторіччі переселенці привезли їх під час колонізації Америки. І зараз ми ніяк не можемо їх позбутися. Але це нічого, бо вони насправді дуже корисні для аерації ґрунту та збагачують його поживними речовинами. Тож перед нами доволі проста істота. У неї немає очей, проте є рот. Ось тут, а ззаду у неї є дупа. І щойно він на мене нахезав. Тож ось відповідь на питання, чи какають черв'яки. Так, звісно, какають. Гляньте, він обхезує стіл. Вони какають рідкою грязюкою. Проте головна структура тіла земляного черв'яка знаходиться у верхній третині тіла. Усе, мозок, серце та шлунок цієї істоти знаходяться трохи вище ось цього м'язового кільця. Зазвичай воно фіолетове або рожеве. Воно називається клітелум. І цей маленький орган створює дуже густий в'язкий слиз. Тож, коли черв'як відкладає яйця, то вони виходять прямо звідти.
Черв'яки мають доволі довгий шлунок і широкий травний тракт, насправді з кількома шлунками вздовж тіла, тож по всій цій довжині відбувається процес травлення. І якщо потримати його навпроти світла, можна побачити увесь цей бруд і фекалії, які проходять крізь його тіло. Ну а потім, як ми щойно бачили, вони вийдуть з анусу, який знаходиться на кінчику хвоста. Насправді сегментовані черви дуже-дуже круті. Коли вони повністю витягнуті, можна побачити невеликі параподії з боків тіла. Можливо, вам цікаво, як взагалі ці істоти пересуваються. Вони риють тунелі, фактично проїдаючи собі шлях і роблячи підземний лабіринт. І ці маленькі параподії прилипають до грязюки, що навколо, і проштовхують істоту вперед. Ви можете спитати: Койоте, а його так можна тримати? Ти йому не зашкодиш? Звісно, у них немає скелету, як у ссавців, рептилій та птахів. В них взагалі немає ні скелету, ні екзоскелету. Ці черв'яки дуже м'які, хоча їх можна травмувати. Якщо пошкодити черв'яка над клителумом і пошкодити його серце, шлунок або ж мозок, то так. Це уб'є черв'яка. Однак, якщо він втратить маленький шматочок тіла ось тут, то з часом цей шматочок відновиться. Цікава річ про черв'яків, що вони відіграють дуже корисну роль в екосистемі, руйнуючи стару та гнилу рослинну масу, що зустрічається в лісі. Вірите чи ні, та деякі черв'яки їдять навіть падаль, тобто мертвих тварин. Не думав, що черв'яки такі цікаві. Ну що ж, здається, ми готові побудувати черв'якову ферму. Тож за півгодини я зібрав близько 50 черв'яків. Це точно дощові, і деякі з них доволі великі. І побудувати ферму насправді не так складно, як це може здатися. Для розуміння, є два різних типи черв'якових ферм. Один робиться для добрив, і це не той, що ми сьогодні будемо будувати. Ми з вами зробимо найпростішу ферму, де ви зможете помилуватися черв'яками у власному контейнері. Я вам рекомендую брати абсолютно прозорий контейнер, як цей, і помістити його у непрозорий контейнер, типу такого. Так черв'якам буде комфортніше. Кладете ваших черв'яків усередину другого контейнера, щоб захистити їх від сонячних променів. Та насправді, щоб побудувати ферму, нам спершу потрібні матеріали. А саме гравій, палички, листя, земля, ну і, звісно ж, наші черв'яки. І перше, що нам треба зробити, це додати невеличкий шар гравію, який буде основою нашої ферми. Висипаємо все це всередину. Чим менше каміння, тим насправді краще. І причина пов'язана з правильним дренажем. Так як черв'яки їдять і вам треба буде їх поливати, ця волога буде осідати прямо на дні вашої ферми. І це допоможе екскрементам черв'яків також осідати на дно. Далі нам потрібно додати трохи нашого ґрунту. Не забувайте, процес може бути брудним, тому краще робити це на вулиці.
Ви маєте бути певним, що у вас є трохи... розсипав по столу. Трохи пухкої землі. Чим пухкіша земля, тим легше черв'якам повзати через неї. Після цього ми викладаємо шар листя. Я зібрав трохи мокрого листя. Я завжди кажу, чим мокріше, тим краще. Бо мокре листя розкладається швидше. Ні в якому разі не використовуйте сухе, бо воно просто забере вологу з ваших черв'яків. Після того, як виклали шари, все, що вам потрібно, це пляшечка води для черв'яків. Вам потрібно трошки побризкати ферму. Заливати сильно не потрібно, але вам треба, щоб вона не була сухою. Ну що ж, коли шар з листям на місці, ми додамо трошки гілочок. Це звичайні відмерлі гілки, але вони створять трохи простору, щоб черв'яки могли вільно рухатися знизу. Це можна назвати спортзалом для черв'яків. Можете їх трохи прикопати. І тепер додаємо ще один шар ґрунту. Засипаємо все туди і додамо ще трохи листя. Ну і авжеж наш контейнер з черв'яками. Їх можна дістати по одному і розмістити в різних частинах контейнеру. Аго, Маріо, хочеш зняти черв'яків на поверхні? Авжеж. Дуже схоже на гидкий пиріг з черв'яками. Вони не потребують особливого догляду. Все, що треба, кілька разів на тиждень поприскати їх водою. Перед тим, як покласти кришку, а це потрібно зробити, бо якщо цього не зробити, то вони просто втечуть. Вам необхідно зробити в ній декілька гарних отворів. Це створить потік кисню, щоб черв'яки могли вільно дихати. Ось і все. Ферма черв'яків готова. На жаль, це не та домашня тварина, яку можна тримати вічно. Я рекомендую відпускати черв'яків через кілька тижнів. Та якщо ви цього не зробите, принаймні змініть землю, бо вони з'їдять усі поживні речовини в ній. Проте землю, яку ви дістанете з контейнера, можна віднести до себе в садок або ж в горщик для рослин. Вона дуже поживна корисними мінералами завдяки екскрементам черв'яків. Круто, чи не так? Ось і все. Настільки просто. І я знаю, що ви трохи скептично налаштовані і питаєте: Койоте, а що взагалі робити з черв'яковою фермою? Народ, це чудові домашні тварини. Ви можете взяти їх в парк, можете взяти на дитячий майданчик, можете дивитися з ними телек. Клянуся, черв'яки – чудові домашні тварини. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Ну що, подивимось Netflix? Чудово, ходімо.